Уривок з твору «Гайдамаки» Тарас Григорович Шевченко. Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкілля взялось? Ні дурень, ні мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а інше зів'яло, навіки зів'яло, і листя пожовкле вітри рознесли, а сонечко встало, як перше вставало, а зорі червоні, як перше плили. Попливуть і навіть, і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивитись на зорі, криницю, на небо безкриле, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Сини мої гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, пошукайте, пошукайте долі, сини мої невеликі, нерозумні діти. Хто вас щиро без матері виховає у світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч вам лихо траплятиметься, так не на чужині. Розбрелись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдованах і по Україні. Розбрелися та й забули волю рятувати, полегалися з жидами та ну й руйнувати, руйнували, мордували, церквами топили, а тим часом гайдамаки ножі освятили.